0 Слава Україні! І мудрим мешканцям і мужнім захисникам. Обстановка в операційній зоні південних регіонів залишається складною, але контролюється силами оборони. Противники далі зосереджує зусилля на отриманні власних позицій. Активно здійснює повітряну розвідку безпілотними літальними апаратами. Але влучність наших підрозділів залишила два безпілотні шпигуни без перспектив подальшого використання, знищивши напрацьований фото відеоматеріал Ворог намагається вишукувати способи для покращення логістичного забезпечення своїх військ, організовуючи пантони переправи через річки, Дніпро та Інгулець. Водночас наносять ракетно-артилерійські та авіаційні удари по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. Протягом бойового дня ворогам нанесено 30 авіаційних і один ракетний удар по наших позиціях, а також здійснено пуски чотирьох ракет р 27 по наших літаках, що наносили удари по противнику. Нашу авіацію нанесено 6, шість ракетно-артилерійськими підрозділами, 265 влучних уражень, зокрема по реактивних системах залпового вогню, районам зосередження озброєння та техніки, пантонним переправам в районі Нової Каховки. Мости продовжують перебувати під щільним вогневим контролем без можливості ремонту та використання. Втрати ворога за бойовий день складають 59 рашистів, расистів, реактивні системи залпового вогню Ураган і транспортна зарядна машина для них. Дві самохідні гармати артилерії Піон, самохідна гаубіцем 100 С, три самохідні артилерійські мінометні установки, танк Т-72 та шість одиниць автобронетехніки. Також знищено два склади боєприпасів в Береславському районі та паровна переправа в Новій Каховці. На Миколаївщині затримано коригувальника, який збирав та передавав інформацію про місця дислокації та переміщення підрозділів зсу на Одещині викрита місцеву жительку. Яка в особистій переписі передавала російським кураторам дані щодо об'єктів критичної інфраструктури і стратегічно важливих локацій, переміщення гуманітарних та сільськогосподарських вантажів. Її повідомлять про підозру в колабораційній діяльності триває кримінальне впровадження. Вороже угруповання сил в Чорному морі наразі складає 19 кораблів та катерів, серед яких три надводних ракетоносії, споряджених 24 ракетами калібр. Тож загроза ракетного удару актуальна та цілком імовірна. До того ж, море може продовжувати викид зірваних якірних мін до узбережжя. Наші побажання залишаються незмінними. Не наражайте себе на зайву небезпеку, нехтуючи сигналами, попередженнями, пильнуйте інформаційний простір, Сповіщайте компетентні органи про підозрілих людей, які збирають закриту інформацію, просувають антиукраїнську пропаганду. Разом ми сила, що здатна долати ворога. Перемога буде нашою, Україна вільною.